Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Яка гарненька скринька. Дітки, а вам цікаво, що в ній? Для чого потрібно мило? Що ми робимо рушником? Чим вам подобається гребінець? А чим не подобається? Я пропоную вам послухати вірша. Застеляю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну, а де він, мій гребінчик? Зараз кіску розчешу. І на саме її кінчик туго бантик пов'яжу. Дітки, скажіть, що вранці робить дівчинка? Що робить із милом? Що робить гребінцем? Як ви гадаєте, чому віршик називається "Сама"? Давайте ще раз повторимо вірш. Застеляю ліжко вміло, підбиваю подушки. Узяла пахуче мило і вмиваюсь залюбки. Ну а де він, мій гребінчик? Зараз кіску розчешу. І на самий її кінчик туго бантик пов'яжу.
Поясніть, що роблять діти та чим це корисно для того, щоб тіло було здоровим. Тож, дітки, дбайте про своє здоров'я. Ви молодці! До нової зустрічі!